Для того, щоб додати дані, нам необхідно створити Data Patch. Це PHP клас, який відповідає за те, щоб запустити скрипт, який запускається один раз, і запускається логіка, яка знаходиться в цьому Data Patch скрипті. Data Patch має бути знаходитись за локацією нашого модуля Setup Patch Data і назва PHP класу, який має відповідати на питання, що ж цей Data Patch робить з даними. В даному випадку я назвав цей PHP клас Add Records to Table, що означає додамо запис в таблицю. Як ми бачимо, цей PHP клас має імплементувати Data Patch інтерфейс з Magento Framework та три методи: Apply, getDependencies і getAliases. В основному ці два методи додаються тільки через те, що є інтерфейс, в якому є ці два методи інтерфейс, які мають бути реалізовані. Але бувають випадки, коли ці методи не є пустими, не повертають пустий масив і треба додати якусь логіку. Це ми можемо обговорити в наступних наших відео, але якщо коротко, то getDependencies і getAliases, вони йдуть разом, і dependencies ми можемо додати в цей Data Patch клас для того, щоб запустити якісь інші data patch і перед нашим класом. І getAliases – це які інші назви data patch а конкретно цього могли б використовуватись в інших data patch ах і інших модулів. В основному вся логіка знаходиться в apply методі, і цей метод запускається, коли ми запускаємо команду setup upgrade. Наголошую, що цей метод запускається тільки один раз при запуску setup upgrade. Реалізація методу apply може бути такою, що вона може додавати записи в таблицю бази даних двома методами. Перший метод — це якщо у нас є модель, ресурс-модель і колекція, це три PHP класи, які реалізують якусь сутність. В даному випадку ми б могли б створити ці три класи і використовувати тут. Або другий метод: ми можемо використовувати module Data Setup залежність для того, щоб отримати доступ до підключення бази даних і вже напряму записувати в нашу таблицю ті дані, які нам необхідно. Також важливо сказати, що інколи використовуються Start Setup і End Setup методи для data patch ів. Їх не завжди треба використовувати. В основному бажано не використовувати, але, наприклад, якщо у вас якісь зміни йдуть в таблицю бази даних, які зачіпають якісь залежності між таблицями, і є в цих таблицях зовнішні ключі, то варто використовувати Start Setup, End Setup. У даному випадку ми не маємо ніяких зовнішніх ключів, тому нам це не треба. Що нам треба? Давайте створимо конструктор, в який ми додамо залежність module Data Setup Interface. І цю залежність ми можемо використовувати для того, щоб, наприклад, взяти назву таблиці.
Для цього нам треба запустити метод getTable і взяти назву MageMastery Table. Чому getTable? Тому що Magento дозволяє мати префікс до всіх таблиць, які встановлені для Magento 2 сайту. Тому інколи, якщо в глобальній конфігурації є префікс для таблиць, то це ім'я таблиці повертається з префіксом. Що ми маємо зробити далі? Це ми маємо використати модуль Data Setup, отримати connection і виконати insert метод, або залежно від того, скільки ми рядків збираємось додати, це може бути insert array або insert multiple. Давайте в основному використовуються insert, update методи, update для додавання або update from select, якщо ви хочете вигрузити дані з таблиці і одразу оновити дані в іншій таблиці або тієї ж самої таблиці. Будемо використовувати метод insert для того, щоб додати дані в таблицю. Insert очікує два аргументи: це назва таблиці і bind. Bind – це масив, який ми маємо передати ім'я. І таким чином ми можемо додати новий запис в таблицю бази даних Magento 2 сайту. Давайте запустимо команду bin Magento setup upgrade. Він знайде новий data patch, add records to table, запустить метод apply і додасть новий запис в таблицю MageMastery Table. Як ми бачимо, у нас вже є один рядок, де table ID у нас первинний ключ, first name, який ми додали, і created at та дата, яка додалась при створенні нового запису.